Усім привіт! Мене звуть Юра, і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні буде прочитане манга Шекспір, Ромео і Джульєтта, ілюстрації Соні Лионг. На російській мові, видано в Росії. Не знаю, правда, чи це піратка, чи це якийсь оригінал, оскільки таке доволі дивне оформлення, якби хтось взяв сторінки, перевів в інтернеті, після цього хтось уже інший надрукував книжку. Але, тим не менш, якість доволі відповідає якості першої манги, яку випускали в двохтисячних роках, тому, можливо, навіть це якийсь оригінал. Знову ж таки, це просто переказ Ромео і Джульєтти, покладений на сучасні корейські реалії. Це корейська манхва, але е, виконана, звичайно, жахливо. Малюнок жахливий, е, дуже не подобається книга саме із-за е, поганого малюнку. Е, сцени боїв з мечами замінили на сцени боїв з японськими катанами. Хоча це Корея, типу, ну якось так більше їм підходили, звичайно, що катани більше по регіону. Малюнок мені не подобається в першу чергу тим, що е, задній план ніяк не промальований. Е, вони йдуть, наприклад, в якийсь нічний клуб, а потім все на білому фоні, і через який час відбуваються якісь події, що нагадують тобі, що вони в нічному клубі, ти розумієш, бляха, муха, я й забув, де вони є. Одним словом, тіряється е, ніть сюжета, оскільки постійно забуваєш, в якому місці вони перебувають. Е, малюнок трохи жахливий, е, сюжет скоч стрибає з одного е, якоїсь події на іншу. Це скоріше для таких, для любителів Ромео Джульєтти, хто читав оригінал. Оригіналу я, на жаль, не читав, лише дивився декілька фільмів. Це перший, то, так би мовити, книжкова Ромео і Джульєтта, яку я й прочитав. Ем, сама Ромео і Джульєтта у мене є в декількох екземплярах книги, але я їх не читав, оскільки е, боюся тексту. До речі, про текст. Текст тут максимально е, діалоги оригінально е, виведені, тобто, е, як би це сказати, віршованим стилем, якби е, цитати з книги взяті для цього твору, якщо так мовити. Е, Зараз е, зачитаю спеціально, щоб ви розуміли. Е, Ромео, ты негодяй. Я вовсе не негодяй. Э, И так прощай, я вижу, э, не знаешь ты меня. Одним словом, віршований е, текст – це взагалі не моє. Якщо ви багато дивилися хоча б декілька моїх відео, то ви знаєте, що вірші – це взагалі е, не моя парафія. Мені вони навпаки псували е, читання, і я доволі довго гриз цей маленький комікс. Е, сюжет той самий, але персонажі якісь такі всі намальовані, е, хоч і по-різному, але ти весь час забуваєш, хто то такий. Тому, е, хоч я і відом, мені відомий оригінальний е, сценарій, якось цікаво не було взагалі, оскільки я постійно путався в подіях, постійно плутався в персонажах, і мені, одним словом, не сподобалось взагалі. Комікс мені потрапив якось на Чорну п'ятницю по скидці, лише був один екземпляр. Я придбав, звичайно, що більше ніде я його не бачив, по крайній мірі, в українських магазинах. Тому, з одного боку, я радий, що в мене такий ексклюзив, якщо можна так сказати, а з іншого боку, нічого в нього немає хорошого, щоб радіти, що ти це прочитав. Е, якось так, таке дивне, незрозуміле прочитане. Е, на жаль, рекомендувати не можу. Хоча я полюбляю мангу, але е, це точно не моє. І це не варте того, щоб його читати, і тим більше купляти. Якось так. Якісь такі були дивні, якісь таке дивне прочитане, тож єдине, що можу сказати, це попрощатися з вами. Бувайте і не читайте такі погані книги. Па-па!